Кліматичний дайджест. Індонезія. В окрузі Північний Тапанулі сталися раптові повені, спричинені сильними дощами, що тривали два дні поспіль. Повінь принесла з собою проливні течії, змішані з брудом і колодами, зруйнувавши десятки будинків і змусивши сотні жителів тікати. Ефіопія. В районі міста Ауаш зафіксовано тріщини в землі, спричинені серією землетрусів, що відбулися останніми днями грудня. Марокко. В деяких районах регіону Маракеш-Сафі випав сніг та пройшли сильні дощі, які призвели до перекриття доріг, а також спричинили повені. Вода затопила деякі будинки жителів, дороги, квартали. Наша планета зараз не справляється з кліматичними змінами та потребує нашої підтримки. Нам потрібно зберегти нашу планету. Бразилія. Місто Баруері в столичному регіоні Сан-Паулу зазнало сильного шторму з градом. Пориви вітру сягали до шістдесяти п'яти кілометрів на годину. Унаслідок цього явища вулиці центру міста вкрилися шаром льоду. Сильний град призвів до обвалення даху супермаркету. Чотири людини дістали травми. Австралія. У деяких частинах Квінсленда пройшли рекордні зливи. Президент міської торгово-промислової палати Деміан Марту заявив, що це найбільша кількість опадів, яку він бачив за тридцять років проживання там. Досліджуємо зміни клімату разом та єднаємо сили.